Одеська міська рада восьмого скликання обрана у дві тисячі двадцятому році та досі не оновлювалася через воєнний стан. На початку повномасштабного вторгнення деякі депутати виїхали за кордон, а частина залишилася в Одесі і досі продовжує брати участь в сесіях. Але чи ж настільки їхні рішення впливають на виборців? Та чи пам'ятають одесити тих, кому віддали свій голос п'ять років тому? Шостий округ. Він охоплює центр та частину Молдованки. Їм опікуються одразу сім депутатів. Серед них відомі бізнесові імена, зокрема Вадим Мороховський. Але чи знають одесити свого депутата та чи зверталися до нього по допомогу?
Чула, але не спілкувалася, не знаю, чим він, де він.
Ніколи не було думок звернутися по допомогу?
Були, ми зверталися колись, коли в нас були наші депутати, то зверталися, вони нам допомагали. Але під час війни, мабуть, <laughs> немає нікого.
Вибачте.
Не знаєте, не зверталися ніколи?
Ні, ні, ні. Хоча, мабуть, наверно, певно, треба, бо у нас є певні е, проблеми з е, будинком. У нас тече криша, і ніхто нічого не робить, на жаль. Це дуже погано, бо це архітектурне здання по усій оцій е, старій Одесі і, ну, не дбали, дуже не дбали з е, будинки, будівлі.
Депутатов даже не помню, какие есть фамилии.
Депутатів навіть не пам'ятаю, які є прізвища.
Даже если где-то помнила, наверное, забыла.
Навіть якщо колись десь і пам'ятала, вже забула, напевно.
Где-то помнила, наверное, забыла.
Вадима Мороховського не знаєте?
Нет,
Ні, не чула.
не слыхала.
Я жила на Таїрова, але і там я не знаю депутата. Здоров'я не вистачає бігати по приймальням.
Та вони так постійно змінюються. <laughs> Я навіть не в курсі. Наш будинок знаходиться за адресою Ольгіївська, сімнадцять. Розвалюється криша, карнізи всі обвалюються, біля будинку гарне розположення, зробили велодоріжку, все добре, але от перший дощ, воно камні падають прямо на велодорожку, будинок просідає.
Ні, і не хочу знати.
А чому?
А тому що вони нічого не роблять.